Шановні друзі, зараз у нас пройде хвилинка та дуже цікавий формат, якого в нас ще не було за одинадцять етапів F F T F. Зараз ви все побачите. Шановні глядачі, зараз у нас пройде дві хвилинки та глядачі, ви будете вирішувати, хто з цих хвилинок виступив найкраще, тому вони отримують футболки Егресів. Дякую. Оплески Київ! Запрошую в червоний кут під ваші оплески! Готов запросити наступного учасника в синій кут під ваші оплески! Скажіть, які у вас враження перед початком цієї хвилинки? Дякуємо! Що можете сказати ви? Ми вас зрозуміли! Дякуємо! Будемо розпочинати!
А середину. Виси руки, слухай мої команду уважно. Після команди стоп ви розходитесь. Битися не можна, супермена також не можна. Клінчі максимум три секунди. Удачі. Хвилинка. Старт!
Встречай його, Ярик, давай, не жалей. Давай тут правий, да, давай, давай, Ярик. Давай йому, блядь, це тобі не на кухні. Давай, Ярик.
Шуму, хлопцям, шуму!
Ваха. Зараз, давай, встречай, Ярик, давай, руби, Ярик, передня рука, Ярик, передня. Це всього лиш минутка, руби, до последнього, Ярик, давай. Ярик, дай йому жорсткий правий, тут правий, ой, блядь, не попав. Давай. Давай, Ярик, що ти ждеш?
Давай, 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 шуму!
Останні десять секунд! десять секунд, давай, з ними, Ярик, давай!
десять секунд!
Давай, Ваха! Накажи Ярика!
Це було дуже гучно, Київ! Оплески!
Два. У зрителей
Хто вважає, що перемогу у цій хвилинці отримав червоний кут? Хто вважає, що отримує перемогу синій кут? Все зрозуміло! Червоний кут, ви перемогли! Дякуємо!